Суворі бурі західних морів, їх десять день уже носили, над хланями затоплених сонців Крізь ранки мляві і безсилі, і з морі їхнім морохом чорнів правічний простір океану. Але негоди нездоланих днів не вбили в них жадову п'яну, яка погнала в марну далечінь Коли неначе срібло мерхле. Вростали щогли в височінь, їм снились вежі гостра тих міст. Що завтра, може, їм падуть до рук, Як легка здобич. І врешті хлань важку, як мертву ртуть, День ясний золотом оздобив. Погожий вітер подувом шумким нап'яв розгорнуті вітрила і враз помчав. Розсанув день, як дим, і кораблі драконокрилі. Наступний ранок лагідно гойдав У водах тихої затоки. І, мов володар з чердака, вітав, той край король блакит на оки. Осиньова вічна без хмар. На берег ступили вони невідомий. І сонце гаряче, мов жар, У кожного грає на злотім шаломі. І срібляться вістря списів, гойдаючись кроком у такт. І лисніє назустріч їм темінь гаїв, яка помаранчами вже янтеріє. Звисаючи віти, вітки повзуть, обплітають їх панцирі мідні і дивляться в очі квітки, сліпучі, не ті, що на півночі рідні. За лісом крізь лагідний лан дороги до міста лежать килимами. І крізь золотистий туман чужинців вітають розчахнуті брами. Ні роки троскотистий труб гостей не стрічає, ні військо вороже. Де ж сила, що вихором зуб без бою суворість ясну переможе? Мерші, о мерщі, о мерщі, десь звуки тріпочуть у тиші таємній. Але не співучі мічі на зустріч їм кидають пісні буремні. То кільця брежать на ногах, від сонця спали з сп п'янилих танечниць, то пурхай серцем мов птах, і натовп пшаліє в розвагах безпечних. Але коротшу їх сюди привів і ледве мав за двадцять років Непереможний, жорстокий, назад попростував до кораблів, і тричі пролунав баволі ріг, усіх скликаючий до моря. І не зійшли ще перші зорі, як на північ скерували рух крилаті судна, і звірили життя морській. Непевні долі люди і роздіймали шпарко груди від три солоні, що гули на снастях. А корабля всю ніч душив кошмар, бо снись йому за непадраси, нікчим не люд на спокій ласий І млості чорної проклятий чар. Та ледве промінь ранковий гладінь морську торкнув таку безхмару, розвіялися враз примари, і мозок прояснів, як далечінь. І обітницю воїн дав богам повік від нині оминати ті береги, Де дні в шкарлаті, мов орхідеї світять юнакам. Бо знав, дарують норни тільки тім, у кого серце із металу суворі радощі вальхали, і шпилі кстази в шалі бойовім. Летіли кораблі і день настав. І ось в красі незламну горді, зависочили їм фьорди, і рідний сніг на горах заблищав. Там скальди їм складатимуть пісні. Там чисті серцем ясно щирі жінки, що схожі на Валькірій, і мить коротка там дана весні. Там діти дружать з вітром молодим, І змалку вчить їх рідна мати, човни із дерева тисати, Шукати небезпек, любити дим, А як прийдеться із усміхом ясним в лиці суворим умирати.